А, знову битки приїхали. Але не у нас. Сьогодні у нас приїхав автовоз з цілими автомобілями. І зустрічаємо. Це у нас Sonata гібрид та Lincoln MKX на максимальнішій комплектації з 2.7 турбодвигуном.
Потім салончик покажу.
І перший красень у нас це Lincoln MKX на 2.7 B-турбо двигуні. Ізюминка цього автомобіля — це його просто шикарний салон. Всі ми знаємо, що Lincoln — це преміальний Ford. Стоїть тут максимальна комплектація Reserve 3. Єдине, що його відрізняє від Black Label, це тільки шильдик. І головне, що цей Lincoln можна привезти під ключ усього за 17-18 тисяч доларів. Це ціна Escape цих років, але якість салона на висоті. І це у нас гібридна Соната 2013 року на чудовій комплектації. І сама головна фішка даного автомобіля — це витрата палива по місту 3,5 літри на 100 кілометрів. Де ви ще таке бачили? Неймовірно актуальний автомобіль в теперішній час. Дана Соната у нас повністю ціла та не пошкоджена, на ходу. Має мінімальний пробіг та саме головне, що автомобіль не був у таксі. Пробіг усього 160 тисяч км. Такий автомобіль можна замовити з Кореї або Америки в бюджеті 10, максимум 12 тисяч доларів повністю під ключ. Даний автомобіль дуже вартує вашої уваги, якщо для вас важлива економія на паливі, вартість автомобіля в експлуатуванні та дуже крутий та актуальний зовнішній вигляд даного авто. Шановні, просто взгляніть на цей салон. Його дійсно можна порівнювати з Мерседесом по якості матеріалів, неймовірної якості шкіра, шкіряна торпеда, дерев'яні вставки. Боже, ніяка Audi поряд не стоїть з якістю салона даного автомобіля. Уже дуже багато замовляють дані автомобілі. В нашій країні масово ж починають купляти Лінкольни, бо вони чіпляють свої якості матеріалів та ціною на дані авто. Якщо ви будете дивитися автомобілі по наявності, ви можете самі побачити, наскільки вони дорого коштують. З Америки можна взяти з економією 30%, і це як мінімум. Тому це авто дійсно вартує вашої уваги. І як бачимо, кузов автомобіля повністю цілий. І по ремонту тут тільки накинути бампер, фари та противотуманки. І мінімальна рихтовка крила з двер'ю. І це все. А так автомобіль повністю цілий, він повністю на ходу і сам своїм ходом з'їхав з автовозу. Тому, друзі, пишіть нашим менеджерам, ми вам підберемо дуже крутий автомобіль, мінімальний бюджет і саме головне якісно та швидко. Чекаємо на вас.